Яким був, як би ми зараз сказали, лайфстайл українців XVIII століття? Символічний код, який, знову ж таки, був сформований в Річ Посполитській культурі. Це так званий сарматський стиль. В Речі Посполитій і Гетьманщині поступово поширюється мода західноєвропейських країн. Певною інновацією стає, знову ж таки, класицистична мода. Люди частіше подорожують і їздять в гості. Це стосується не лише знаті і заможних прошарків населення, але й простолюду. Про новини ще не прийнято дізнаватися з газет. Кілька таких масових чуток, фобій в XVIII столітті. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко, і ви дивитесь проект «Українське XVIII століття». Всі ці зміни, які відбувалися протягом обговорюваної нами епохи, в економіці, в світогляді, політиці, війні, очевидно, люди тої доби найшвидше, найперше відчували на своєму власному житті, на своїй щоденності. Тому зараз ми поговоримо про культуру приватного життя і повсякдення українців XVIII століття. Очевидно, почати треба з того, з тої спадщини, з тої культурної моделі, яку українське XVIII століття успадкувало від попередньої епохи, і, зокрема, від тої культурної моделі, яка була сформована в Речі Посполитій. От якраз ця спадковість на рівні матеріальної культури і побуту проглядається і відчувається найкраще. Якщо ми з вами подивилися, як вдягалися, облаштовували своє помешкання, писали, їли і пили українці від Львова до Харкова, то ми б зауважили просто вражаючу подібність цього матеріального конвою на тому величезному просторі. Звичайно, і своїми регіональними відмінностями, і своїми особливостями, без яких абсолютно неможлива і немислима епоха раннього нового часу, коли в економіці ще не існувало таких понять, як спільний ринок, індустрія, коли торгівля тільки-тільки, значить, покривала, зв'язувала між собою економічні центри із периферією, коли не існувало тих явищ в економіці і культурі, яким прикметний наш теперішній глобалізований світ. Тобто ці регіональні відмінності, очевидно, були більш помітними в побуті, але на загал <clears throat> Стиль одягу, взагалі все, що можна окреслити стилем життя, побутовим стилем, на цьому просторі було сформовано ще Річ Посполицькою моделлю культури. Тож, яким був, як би ми зараз сказали, лайфстайл українців XVIII століття? Ну, варто, очевидно, почати з тих його елементів, які найкраще оприявнюються зовнішньо, візуально, наприклад, з одягу. Тут в культурі одягу українських територій реч, які залишалися в складі Речі Посполитої, або перебували в складі козацької держави Гетьманщини, виразно прослідковується той зовнішній символічний код, який знову ж таки був сформований в Річ Посполитській культурі. Це так званий сарматський стиль, в першу чергу представлений чоловічим костюмом, який мав в козацькому гетьманаті свій ремейк, свою реінкарнацію у вигляді козацького козарського костюму. Цей одяг був статусним для руської шляхти і для козацької старшини, і в основних своїх елементах він був подібний по обидва боки Дніпра. Це добре відомі нам з парадних шляхетських і старшинських портретів жупани, кунтуші, шуби, оздоблені гаптованими петлицями, коштовними гудзиками і застібками, хутряні шапки, сап'янові чоботи, одяг, який сформувався в 16 і 17 століттях як зовнішня візитівка лицаря, шляхтича, сармата або козацького старшини, ось нащадка гордого племені козарів. Треба сказати, що цей код одягу формувався і розвивався під дуже сильним впливом східних культур, східних традицій. Річ Посполицька шляхта і козацька старшина користувалися коштовними тканинами східного походження. Ну і взагалі сам силует костюму, який ми знаємо із збережених артефактів музейних колекцій, знову ж таки з портретів, він дуже сильно нагадує абриси того одягу, який був поширений на Балканах і взагалі в периферії культурного впливу Османської імперії, Кримського ханства, з яким і Річ Посполита, і гетьманат мали дуже тісні політичні, військові контакти, ну і, звісно, торгівельні і культурні.
Якщо в 17 столітті цей тип одягу він мав в першу чергу функцію візитівки соціального статусу його носіїв, то в 18 столітті він ще стає таким своєрідним виразником локального культурного і згодом політичного патріотизму. Про що йдеться? В 18 столітті, знову ж таки, під впливом економічних і культурних контактів із країнами Західної Європи, в Речі Посполитій і Гетьманщині поступово поширюється мода західноєвропейських країн, західноєвропейський костюм, елементи якого з'являються в чоловічому і трошки згодом в жіночому гардеробі вже на рубежі 17-18 століть. Спочатку це були окремі аксесуари, наприклад, кишенькові годинники, <clears throat> зброя, наприклад, кортики або західноєвропейські шпаги. В жіночому костюмі це французькі мережева, прикраси. А згодом цілі елементи костюму і взагалі західноєвропейські костюми з перуками, жюстокорами, жіночими робронами, з широкими спідницями, кринолінами, вони опановують, завойовують, точніше, таке впевнене місце в гардеробах вищих прошарків населення. І стають якраз тими віяннями західноєвропейської моди, які задаватимуть тон уже в наступному 19 столітті, коли з'являться модні доми, модні журнали. Ну і професія кутюр'є, вона переросте із ремісничих, так би мовити, рамок до рівня авторського мистецтва. Поки що всі ці тенденції, вони тільки намічаються, але от західноєвропейський костюм, який стає дедалі поширенішим, особливо в елітних прошарках річпосполитської аристократії і козацької знаті, він починає конкурувати із національним, із місцевим костюмом, тим самим сарматським ідеалом зовнішності шляхтича або козака. Але в контексті тих політичних змін, які спіткали Річ Посполиту і гетьманат в XVIII столітті, які опинилися під тиском і загроженістю свого існування з боку східноєвропейських імперій, імперії Габсбургів і Романових, вірність традиціям сарматського, читай національного одягу, вона стає одним з зовнішніх атрибутів патріотичної шляхти Речі Посполитої, яка прагне реформ, оновлення і посилення своєї держави, і козацьких автономістів, які протистоять наступу Російської імперії. Останній монарх Речі Посполитої Станіслав Август Понятовський, перший, між іншим, король польського походження, на відміну в XVIII столітті, на відміну від двох своїх попередників, німців, короля Августа II і Августа III, представників саксонської династії Веттинів, довго вагається перед своєю коронацією, як йому вбиратися в більш звичний для нього, як людини епохи просвітництва, яка провела декілька років на дипломатичній службі і їздила різними країнами, перебувала при різних монарших дворах тогочасної Європи, вбиратися йому французький одяг, який би спеціально був пошитий для коронаційних урочистостей, чи йому вбратися в сарматський кунтуш і жупан для того, щоб зайвий раз підбадьорити патріотичну партію в парламенті, яка його підтримує, і нагадати, що він після довгої перерви стає першим п'ястом, як тоді називали, власне, претендентів на трон етнічного польського походження і католиків, от, який, зрештою, врятує вітчизну, яка ось потерпає від зловорожих сусідів. Схожі дуже тенденції ми бачимо всередині XVIII століття і в козацькому гетьманаті, де останній його правитель, гетьман Кирило Розумовський, передягає козацьке військо і рядових козаків, і старшини в уніфіковані мундири. З одного боку, це було одним з символічних актів в річищі тих уніфікаційних реформ в гетьманській армії, які проводив Розумовський. А з іншого боку, це от перевдягання козаків в уніформу мало їх на символічному рівні відділити від російської регулярної армії, в складі якої вони брали участь в усіх імперських війнах XVIII століття, позначити їх окремішність і запровадженням уніформи навіть для старшин певною мірою ієрархізувати оце середовище козацької верхівки, задати йому певні посадові, певні рангові відзнаки, що було суголосно європейській мундирній моді часів просвітництва. Трошки згодом, уже в В останніх десятиліттях XVIII століття зміна оцих козацьких одностроїв на імперські мундири, які були присвоєні російському дворянству в часи Катерини II, вона стане знову ж таки таким символічним свідченням переходу Гетьманщини та її соціуму з однієї якості, з певної автономності і самодостатності в культурній, символічній сфері до імперського простору. Натомість в Речі Посполитій, яка доживає свої останні десятиліття, в 70-х роках такі мундири запроваджуються для шляхти всіх воєводств і земель Речі Посполитої, що теж має зміцнити патріотичний дух, з одного боку приналежність шляхти до великої політичної вітчизни, а з іншого боку до малої батьківщини, до регіону, де вони збирають свої шляхетські сеймики, обирають послів на сейм і так далі. <clears throat> Якщо ми подивимося на житло людей XVIII століття, то тут, очевидно, змін відбувається не так багато, як на рівні костюму, тому що двома домінуючими типами помешкання є будинок з садибою міщан, козаків чи селян, який в своїх головних архітектурних і планувальних рисах і будівельних технологіях склався ще в 16 і 17 століттях. І на іншому полюсі є садиба козацького старшини або двір руського шляхтича з будинком, який за своєю формою і конструкцією дуже нагадує козацьке або міщанське помешкання, от, але більших розмірів, з більшою кількістю кімнат, з більшою кількістю оздоб і з більшою довколобудинковою територією, власне, садибою, з більш розкішним садом, який у козацьких і річпосполицьких аристократів набуває форму модного у XVIII столітті парк. В принципі, ось ця модель двору, шляхетського чи старшинського двору, вона є моделлю розбудови маєтків козацьких і річпосполицьких епох, вельмож оцієї епохи XVIII століття.
От, тому що вони рідко коли на постійній основі жили в своїх столицях і віддавали перевагу життю більш комфортному побутовому відношенні, життю в своїх резиденціях. І якщо ми подивимося на ось такі садиби, більшість яких на території колишньої Гетьманщини, на жаль, не збереглася, от як, наприклад, резиденція гетьмана Івана Мазепи на Гончарівці поблизу Батурина або маєток апостолів в Хомутці на території тодішнього Миргородського полку, ми побачимо, що цей принцип от двору як такої сукупності, значить, резиденції, інфраструктури, яка забезпечує життя вельможної родини, ну і відправлення певних адміністративних функцій, які закріплені за її головою, вона в тих чи інших формах з якимись нюансами і напівтонами, певними відмінностями в будівельних технологіях, архітектурній моді дуже подібна і на Волині, і на Київщині, і на Полтавщині, і на Харківщині. Певною інновацією стає, знову ж таки, класицистична мода, яка в Україну потрапляє наприкінці XVIII століття, і маєтки і козацької старшини, і руської сполонізованої шляхти починають розбудовуватися за західноєвропейськими канонами. Тепер це вже не лише парки із штучними водоймами, альтанки, але й, власне, палаци, проекти яких роблять французькі або італійські архітектори, і таким от класичним прикладом нового будівництва є, наприклад, Батуринська резиденція гетьмана Кирила Розумовського, яка взагалі-то за початковим замислом мала стати повноцінним містом, аналогів якому ще не було у Гетьманщині. Там мусили бути штучні канали, мануфактури і заводи з найновішими технологіями. Там мали бути сконцентровані всі вищі адміністративні судові установи автономії, які мали бути перенесені з тодішньої столиці Глухова. Там мав запрацювати перший світський університет в козацькій Україні. От. Але ці Цей задум за своєю сутністю, він все одно залишав Батурин, хоч і збудований за останнім словом архітектурної містобудівної моди Західної Європи, він все одно залишав, як би сказати, маєтком великого козацького дідича і вельможи. Це не було повноцінне місто в такому от сучасному урбаністичному розумінні цього слова, і в цьому проявлялося певне дотримання отих старих трендів і тенденцій, які були закладені в культурному коді Речі Посполитої і козацького гетьманату. Звичайно, говорячи про приватне життя людей XVIII століття, неможливо обійти тему дозвілля. Тут теж були якісь речі, які залишалися з попередніх епох, але і з'являлися певні нові тенденції. <clears throat> Люди частіше подорожують і їздять в гості. Це стосується не лише знаті і заможних прошарків населення, але й простолюду. Те, що відрізняло комунікацію людей заможних і освічених, звичайно, це збільшення ролі листування, от кореспонденція з далекими і близькими сусідами, друзями, які живуть в інших частинах країни або взагалі за кордоном. От. З іншого боку, в більшості випадків майданчики такої комунікації залишалися тими самими, що і в попередньому 17 столітті. Це гостювання в друзів і близьких сусідів, це розмови і зустрічі в шинках, на ярмарках, так званих заїздах, постоялих дворах або мотелях, як би ми зараз сказали. От саме через збільшення інтенсивності оцих контактів на побутовому рівні швидше відбувається обмін інформацією і взагалі обіг інформації. Про новини ще не прийнято дізнаватися з газет. Вони існують, але їхні тиражі і кількість передплатників ще дуже невелика. Тому головний спосіб передавання інформації – це подорожники, прочани або купці, ну і чутки, які циркулюють з неймовірною швидкістю і про які дізнаються про якісь важливі події не лише простолюдини, але й люди освічені, що зовсім їх не гарантує, не застерігає від якоїсь неправдивої або ложної інформації. Ну от кілька таких масових чуток, фобій в XVIII столітті, вони пов'язані з чутками про наміри російських монархів ліквідувати взагалі козацтво як стан і українців виселити за Волгу. Вони циркулюють ще з 17 століття, але от в 18 столітті на фоні політичних криз, зокрема антимосковського виступу Івана Мазепи, вони дуже сильно поширюються і потрапляють не лише з переповідок в церкві чи на ярмарку між козаками, міщанами і селянами, а потрапляють навіть на сторінки козацьких літописів. От. Такі самі чутки супроводжуються поширенням епідемії чуми, особливо сильних наприкінці XVIII століття, перед якими тодішня медицина і тодішній соціум фактично є беззахисними. Інша річ, що в XVIII столітті з'являються, крім традиційних церковних свят, які визначали календар дозвілля людей до модерної епохи, з'являється новий тип, як би ми зараз сказали, свят державних. Вони пов'язані з політичною сферою і пов'язані з зміною характеру влади і в Речі Посполитій, в козацькому гетьманаті, який стає частиною Російської імперії. Це свята пов'язані з особою монарха і династій, це дні народження, іменини, хрестини, коронації чи вінчання на царство. Це святкове відзначення якихось важливих політичних подій, укладення мирних договорів або відзначення перемог. Оцей тип світських свят, він новий в календарі людей XVIII століття, і потроху вони займають дедалі більше місце. Ну і, звичайно, нікуди не діваються приватні свята, дні народження, іменини, весілля і хрестини, які відзначаються так, як вони відзначалися і в XVII столітті. Це бенкети, це гостини, які відбуваються або в садибах людей заможних і знатних, або в шинках, містах, містечках і більших селах. В XVIII столітті змінюється музика. Ну, по-перше, це мода на український спів, особливо на хоровий і партесний спів, який є таким своєрідним ексклюзивом, який виник, з'явився на культурній карті ще в XVII столітті, але в столітті XVIII ми вже можемо говорити про українську інструментальну і оперну музику, представлені писаннями видатних українських композиторів Веделя, Бортнянського і Березовського, які вчилися в західноєвропейських музичних школах і композиторів.
І появу опери, і інших музично-драматичних вистав як нового атрибуту музичної культури знаті. Причому не тільки світської, але й духовної, тому що, наприклад, такі музично-драматичні інтермедії або хори завжди були забавкою не лише для, скажімо, руських аристократів чи козацьких старшин, але й для людей церкви, єпископів і митрополитів. В XVIII столітті змінюється тілесність людей, точніше ставлення до тіла, уявлення, тепер медицина і фізіологія дають нові уявлення про здорове і нездорове в людському тілі, і необхідний для нього догляд, який актуалізується писаннями вчених просвітників XVIII століття, який пропагує не лише світська література, а й бере на озброєння церква, яка допомагає людям боротися із нечистотами в побуті, яка застерігає про поведінку під час епідемій. Ну і взагалі церква дедалі більше і осмисленіше береться за те, що називається тепер харитативною діяльністю. Люди частіше ходять до лазні, і тут треба сказати, що українська культура XVIII століття в цьому відношенні була чимось особливим. Одне з польських прислів'їв, така фрашка, яка дає поради мажордому, каже, що найкраще треба добирати для домашнього господарства угорця для стайні, поляка для кухні, а русина для лазні. Тобто за щоденниками українських мемуаристів XVIII століття Якова Марковича, Миколая Ханенка, про яких ми згадували, відзначаємо, що от постійне миття і догляд за тілом, вони стають запорукою не просто фізичного здоров'я людей, ну, як мінімум з середнім достатком і освічених, але й таким входять в такий гігієнічний код повсякденної культури. І ця культура поступово розповсюджується, її канони і практики з верхніх поверхів суспільства на нижні. Таким було XVIII століття в побуті і культурі приватного життя. З вами був історик Олексій Сокирко. Ви дивилися проєкт «Українське XVIII століття».